Нас е, поповнення ручного інструменту дуже багато. Є такий інструмент, який тільки є вже у нас. По Україні ви його не знайдете. Це у нас клеєві стержні потужні, це у нас різноманітні е, пилочки, пилочки. Так, також тримачі для е, скла, ножниці, класні, якісні. Ось такі маленькі пилочки, на яких можна дістати до, дістатися до е, важкодоступних місць. Також є ось така класна річ. Так, одною рукою незручно, але ви зрозуміли, що зажав і воно собі міняє. Не виходить мені. Ну, міняє розмір, так? Також класна річ, топова. Класні молоточки маленькі, на скільки там грам? На сто грам. Так, ось такі класні пилки по металу також. Наступні ось такі міні-пилочки. Також ось такі. Так, там ще дрібного багато. Так, тут, тут ось такі викрутки, набори. Теж прикольні. Так, так, так. Ось кому треба розбити якийсь бетон або що. Є ось такий анкер. Ось тут вони вже. Ні, теж думаю, що не, не, не зможу одною рукою зробити. Так, далі. Далі ці пилочки я показав. Також є різноманітні, поступили на магнітиках також наші рівні. І багато-багато різноманітного. Ось, на яку це руку не знаю ще, але є різачки по металу. Так що заходьте в магазин ingco крапка com крапка ua, а також магазин місто Чернівці, вулиця Руська, двісті п'ятдесят п'ять Б. Багато новинок.